Новий гість, який про високі теми нам може розповісти теж чимало, адже він очолює інститут Томи Аквінського у Києві.
І час його вітати.
Отець Petro Balog, раді вітати вас в нашій студії. Добрий день і вітаємо із вікопомною подією, яка відбулася, відбувається сьогодні.
Доброго дня.
Так, все ще триває церемонія канонізації, ось це урочисте зібрання на площі Святого Петра.
Так, це підтвердження тієї події, яка вже відбувалася на протязі життів цих пап, тому що е, святість не з'являється під час канонізації, але з'являється під час їхнього життя. І, думаю, у багатьох це від народження, від е, виховання, від е, відвідування церкви. А потім церква стверджує, що ось ці люди після тривалого процесу канонізаційного, який триває багато років, у випадку Івана Павла Другого це було прискорене дещо на, скажімо, вимогу люду Божого, який вже під час смерті, в день смерті з плакатами прийшов Санто Субіто, вже святий. І тому дещо прискорили, змінили процедуру. Але це є підтвердження, повторюю, того, чим ці папи жили у двадцятому столітті, один після війни і другий в кінці двадцятого століття, на початку третього тисячоліття.
Церква, от бачите, ми згадали безпосередньо одного з пап, який займався, Павло Другий, так? Він був дуже живою людиною, спортивною, в гори ходив і рухався.
Так.
Не були ще якісь папи, які були такого гатунку і такої загартованості, як ця людина?
Ну і чи існує якийсь конфлікт чи ні, наприклад, бути вболівальником, азартним вболівальником футбольним і бути священником?
Да. Йому не, йому не говорили, скажімо, ну що ти робиш, ти маєш і бути священником, так.
Головне, щоб Бога поставити на перше місце, а все інше, це називається хобі чи будь-чим. Деколи, на жаль, в історії були папи, які займалися і мисливством, і мистецтвом, і ще іншим. І, на жаль, це виглядало так, особливо це був п'ятнадцятий, шістнадцятий вік, що десь там служіння було десь на другому, третьому місці. Були такі відомі. І це, це погано. Натомість, коли людина посвячена повністю Богу і е, віддає все своє життя, жертвує, і потім відпочиває таким чином, чи то спорт, і це навіть заохочують, що дуже важливо, щоб активно відпочивати, то це, звичайно, дуже позитивний приклад для людини, богопосвяченої, яка служить Богу і людям, і одночасно бере участь у такому спортивному житті, скажімо, чи суспільному житті, даючи приклад людськості, людяності, що це не якась людина повністю вже десь там е, хоче показати себе, що немає нічого спільного з цією землею, з цим, з планетою і так далі, десь поза, десь в небі витає. Ні, тут живе на землі і вболіває, сопереживає, скажімо так, з тим, чим живуть інші люди, прості, яким вона служить.
Отче Петре, ви очолюєте інститут, інститут Томи Аквінського, а, але а, от порівнюють із Томою Аквінським, принаймні за плідністю теологічною, науковою плідністю Іоанна Павла Другого, за кількістю праці, які він залишив, і за кількістю того, що може вивчатися і лягає в основу а, світобачення і освіти католицької.
Віце-директор.
Про це ми продовжимо розмову зовсім скоро. Це директор Інституту Святого Томи Аквінського Petro Balog. Сьогодні він разом із нами. Отче Петре, ще раз вітаємо вас. І ось якого моменту я хотів би торкнутися. Ви представник навчального закладу, такого основного католицького університету, центр якого базується в Римі, і, власне, його ж закінчував і один із пап, принаймні один із них, так? Кароль Войтила, Іван Павло Другий є випускником саме університету Томи Аквінського.
Так, так. Ну, це один з основних університетів. В Римі чотири папських університети і ще багато інших навчальних закладів. І ми філіал тут у Києві одного з них, Анжелікум, який так закінчив, робив докторську дисертацію Іван Павло Другий там саме. І це для нас велика честь. Це коли приходять студенти, їм про це нагадується, що тут вчився майбутній папа Іван Павло Другий. Я сам там вчився два роки, і тому це для мене також була честь, що саме в цьому, в цьому університеті. І тепер ми в Києві маємо філіал, це інститут Томи Аквінського, така сама назва. І дипломи ми отримуємо з того університету, з якого Іван Павло Другий отримав свій диплом докторський.
Але тут не тільки ця паралель, а все ж таки Іван Павло Другий сьогодні має бути оголошений ще й покровителем Дня молоді. Він був а, тим папою, який залучив активніше молодь, повернув її до церкви. Молодь здобуває освіту, молодь приходить і до вас. Вивчають вони праці Іоанна Павла? А, наскільки багато цікавого, які важливі ідеї ляжуть чи вже лягли в основи теології сучасної, а, чи якогось церковного устрою, той спадок написаний, який він залишив?
Так, вивчають студенти наші, зрештою, різних конфесій. У нас навчаються і православні, і католики, і греко-католики, деякі протестанти, мусульмани навіть є. Пишуть свої праці магістерські, ні, на завершення. І дехто з них вибирає тему, щось там створів Івана Павла Другого. Внесок, який він вніс, це те, що дискутується, розглядається, особливо це, наприклад, богослов'я тіла. Ні, те, про що, про тіло людини, те, про що старалися, старалися менше говорити, там душа, дух і так далі.
Це вже викликає інтерес.
А тут богослов'я тіла, тілесність, правда, щоб розглядати цілу людину в цілому контексті. Він займався антропологією, займався, взагалі написав декілька книг про любов, про відповідальність, про, про вади людини, звичайно, про чесноти людини, але також, що тіло має дуже важливий е, свій е, такий, скажімо, внесок в, в тому числі і святість людини, щоб не відкидувати це тіло. І тут ось він є одним з таких спеціалістів по цьому, на якому базуються потім дослідники інші, коли вивчають антропологію, науку про людину, щоб не лише.
А чому кажуть от про особливу увагу до молоді і заслугу перед молоддю? Що такого відбулося у понтифікату Іоанна Павла Другого? Які його рішення, які його реформи церковні були адресовані саме молодим? Що дозволило молодим людям повернутися до церкви?
Я думаю, що папа Іван Павло Другий зрозумів, що молодь – це не лише майбутнє церкви, а це теперішнє церкви. Це вже вірні християни, які вже тепер є цими християнами, і ними треба займатися, їх не лише треба готувати до чогось там е, в майбутньому.
Давайте подивимося причастя, з яким настроєм, пробачте, що перебуваю.
Так, вже починається причастя.
Давайте зараз причастя почалося. Давайте зараз послухаємо.
Ну, це тут не буде нічого, тільки буде, думаю, впродовж, впродовж хвилин, хвилин двадцяти буде продовжуватися, може півгодини.
Ну да, да. Але просто як, як оживився, оживився натовп, так відразу заворушилося. А скільки людей безпосередньо? От є певна визначена кількість на площі, скільки, ні, не на площі людей, а скільки
А на площі скільки поміщають?
Скільки людей може, може так от, взяти участь у цьому
тих, хто робить причастя, так.
Хто приступає до причастя?
таїнстві?
Ну, це ті, які сповідалися, які не відчувають важкого гріха на своїй, на душі, скажімо так, і можуть приступити до е, тіла і крові Христа. В даному випадку до тіла, тому що натовп великий, і тому кров Христову не розносять з огляду на, не, на безпе, ну, скажімо так, безпеку. Ні? Це в храмах тоді роблять.
Цікаво, тобто йде дощ, наскільки розумію, з...
Ні, це не дощ.
з...
Це зонтики, які інформують, що в даному місці є той, який причащає.
Ага, ось так.
Завжди це...
А ти знав про це? Не знав?
Ні, але парасолі в кольорах ватиканського прапора, білий і
А я подумала, що...
Так, так, так.
Так, так.
жовтий.
А я подумала, що йде дощ, але не дозволили мирянам парасольки проносити.
Ні, ні, ні.
Ні, це, тобто, вказівка на місці.
Так, щоб віряни, аж, бачите, площа заповнена, щоб вони е, бачили, де є той, хто причащає, і могли через натовп, тому що не всі йдуть до причастя, але там частина, не знаю, третина чи половина, і щоб туди могли.
Цікавий. Люди надто емоційно поводяться. Як от не створювався аби прецедент для того, щоб не утворилися якісь суточки, сутолоки, тобто захоче хтось пробитися, чи зазвичай спокійно поводяться люди?
Ну,
Є у, у, у церковників, у священників є якісь технології, особливі слова, чи ви сподіваєтеся тільки на промисел Божий у таких випадках?
на ось як тут, на площі,
Так.
Так, от зараз причастя і мільйон людей стоїть.
ну, ну, я думаю, тут вже настільки традиція довга і в Ватикані, і на площі, що тут немає якихось, не пам'ятаю якихось особисто прецедентів, щоб там щось відбувалося. Ну, звичайно, ось тут було згадувано замах на Івана Павла Другого. Ось відбулося саме на площі, саме тут, саме під час такого зібрання. Один з гостей, в даному випадку з Турції, Алі, А, як його, Алі Агнца, так, вистрілив Ну, це там щось неможливо всіх перевірити.
Давайте нагадаємо, що взагалі перед тим, перед самою урочистою церемонією більше двох з половиною тисяч волонтерів роздали безкоштовно чотири мільйони пляшок води, сто п'ятдесят тисяч літургійних буклетів. І, зокрема, відкрито зараз пункти медичної допомоги. От ми про що говоримо, надто велике сукупчення людей. Але пункти медичної допомоги відкриті в трьох районах неподалік від площі Святого Петра. І е, також ця трансляція, як ми транслюємо зараз канал сто дванадцять Україна, ще сімнадцять гігантських відеоекранів транслюють службу в прямому ефірі по всьому місту. І, зокрема, один з них встановлений в аеропорті в терміналі три аеропорту Ф'юмічіно в Римі. От що цікаво, люди відлітають, але про них подбали.
Ну, загалом кажуть, що майже чотири мільярди людей одночасно може дивитися зараз цю трансляцію. Ви теж саме ті люди, саме одні з цих чотирьох мільярдів сьогодні дійсно відчуваємо цю причетність і спільність. І для підкреслення причетності і спільності я хотів би запитати нашого гостя. Отче Петре, скажіть, а як зв'язок з Україною виявився в діяльності, в долі обох канонізованих сьогодні пап?
Ну, першого папи, це Івана двадцять третього, зв'язок виявився в тому, що ще тоді був, звичайно, Радянський Союз, Україна була одною з республік, але її церква, одна з церков, греко-католицька, була у підпіллі, і, де, і багато очільників були е, за ґратами. <clears throat> Між іншим, керівник греко-католицької церкви Йосиф Сліпий, і особисто папа Іван двадцять третій вів перемовини з керівництвом Кремля про те, щоб випустили цього пастиря греко-католиків на Ватик... Другий Ватиканський собор, який Іван двадцять третій скликав. Це було взамін там за якусь лояльність до радянського уряду, так звана реалполітик, тобто східна політика Ватикану і так далі. І вдалося, і Йосип Сліпий приїхав. І це була... І потім Іван двадцять третій, пізніший папа Павло шостий дуже допомагали греко-католицькій церкві там у Римі, навчальні заклади, будівлі, семінарії і так далі. Іван Павло другий від початку, від кінця вісімдесятих, початку дев'яностих вже легалізував, ну, скажімо, підтвердив легальність Української греко-католицької церкви в Україні, відновив її. Сюди приїхали з Риму єпископи, яких він затвердив на місцях у Львові і інших цих, відновив ієрархію, віднов... підтримував цю церкву. І пік такого, можна сказати, зв'язку Івана Павла другого – це приїзд у дві тисячі першому році до Києва і до Львова, проголошення проповідей на українській мові, як ми пам'ятаємо. І це було таке заохочення для цілого, для цілого народу, що ось на нас звернули увагу з Риму Папа Римський. Звичайно, для багатьох людей Папа Римський – це не є аж такий рідний, ми маємо і православних, і протестантів, і інших, але хтось значимий, хтось історично значимий. І виявилося, що у сучасності теж він має якесь значення, якесь слово, яке може, можна сказати. Це був е, жест дружби, я би сказав. Так я це тоді відчував, коли був і в Києві, і у Львові в ті часи.
А скажіть, момент самої канонізації, що він, ну, змінює, що він викличе у Польщі, в Україні? Адже особливо папа Іван Павло Другий дійсно, ну, така близька постать, ментально, за кров'ю навіть, ну, значною мірою пов'язана і з нами так
Угу.
І давайте ще раз пояснимо людям, що таке канон, щоб всі глядачі зрозуміли, що це е, сукупність абсолютно незмінна норм і правил.
само.
Тобто, дійсно, у церкві канон – це те саме, що взагалі ніколи не міняється.
Ну, каноніз...
Тобто зараз в світі міняється все, і от чи можна спиратися на канон, якщо цих канонізували е, двох?
Ка... Ка... Ні, канонізація мається на увазі те, що в православній церкві і в деяких протестантських називається глорифікація, тобто прославлення, тобто внесення до літургійних книг. Це не зовсім те, що якби канони, правила, закони, незмінне щось, а канонізація – це просто коли підтверджує церква, що ця людина після довгого процесу, як я казав,
Ну і все, і надалі це буде незмінним, чи можна розвінчати зі святих?
для того тепер особливо в останніх століттях, починаючи десь з сімнадцятого століття, ці процедури канонізації досить скрупулятні. Є декілька етапів, є декілька, колись ще був навіть адвокат диявола, так званий, який був адвокатом проти канонізації. Він вишукав аргументи, які могли б е, суперечити святості даної особи. Потім Іван Павло Другий, власне, скасував цю функцію. Але займаються різні в Ватикані кон- конгрегація культу святих багато-багато років ось цим, так що, так що, думаю, дуже важко.
Зараз хочу наголосити, от ми запитували про наслідки для поляків, як там сприймають це.
Угу.
Зараз ми маємо сигнали з Варшави, де так само відзначають цей момент величезним зібранням людей і урочистою службою.
І у нас три країни зараз – Польща, Ватикан і Київ, Україна. Льоша, перебила твоє питання, перекрила, але про канонізацію хотілося, щоб люди почули, тому що зараз це слово буде лунати часто, а завжди відходимо від суті.
Угу. Так.
Так.
Тобто це внесення до канону святих, до переліку святих. Ось на службі тут була літанія, це молитва до всіх святих. Ну, майже всіх, всіх святих є тисячі, десятки тисяч, але таких визначних. Під час кожної канонізації, тобто причислення до лику святих, на відміну від беатифікації, це причислення до лику блаженних, це, так, це святий локальний, якого почитають на певному місці, зазвичай на батьківщині, святого вже почитають на цілому світі.
е, даної церкви християнської. І коли він знаходиться вже ось в молитовнику, там є молитви, щоб він за, посеред... за його посередництвом ми просимо Бога і так далі. Прославлення, мені навіть більше подобається це православна назва прославлення, або чи, чи протестанти це вживають, глорифікація. Це означає, що святий своїм життям прославив Бога.
А от скажіть, для країни, для
Що,
Те, про що запитав Льоша, так.
церкви національної, от що може означати святий, новий святий? Ми знаємо, що ну, майже завжди святим головним, найбільш улюбленим бував той, хто приносив християнство на якісь певні землі. А, це там, ну, припустимо, для нас святий Володимир в першу чергу, так, але такі є і в Польщі постаті, і так далі.
Ну, дивіться, якщо простою мовою, зараз святкує Польща. Зрозуміло, що це їх громадянин. Що вони безпосередньо святкують, що їм це дає надалі?
е, ну, це для них, по-перше, син їхнього народу.
Так.
Е, по-друге, той, який на протязі всього свого понтифікату відвідував, здається, сім разів відвідав країну, але і в інших нагод, при інших нагодах послання їм висилав і так далі. Підтримував їхню надуху, скажімо так, їх народ і церкву. Той, який спричинився до повалення комуністичного, це якщо про політику говоримо, устрою країни, дуже вагомий внесок Івана Павла Другого. Людина, яка дала приклад багатьом і надихала, як, як жити, як бути, виконувати волю Божу. Це особистий приклад. І тому святість людини завжди це, по-перше, те, як треба Богу служити і, і людям, а по-друге, приклад для мене, я читаю там його історію і...
Що така людина, вона жила поруч. Тобто для країни далі, коли малі діти будуть виростати, їм скажуть, він жив тут, він з цієї землі.
Так. Так, ми її бачили, покажуть з світлини з ним, ось дехто, дуже багато людей має світлини, хтось відвідував, і ось я знав цього святого.
Так? І це така людина.
Це для, ну так як для нас зустріти якусь велику людину, це завжди якась, якась честь і спогади, і якесь таке натхнення.
Отже, в цій годині нам вже час прощатися. Знову у нас дайджест новин номер один попереду. Розмовляли з Петром Балогом, директором Інституту Святого Томи Аквінського. Дуже цікаві у нас сьогодні гості, пояснюють абсолютно всі важливі моменти. І намагаємося таким чином з Олексієм церкву зробити ближче до народу.